31 березня під головуванням очільника міста пройшла сесія Кам'янської міської ради. Які питання розглядали, розповімо в сюжеті. У ЦНАПах міста незабаром розпочне функціонувати комплексна послуга «Я ветеран». У Дніпровському державному технічному університеті рецензували нову освітньо-професійну програму «Агротехніка спеціальності агроінженерія». Міських спортсменів проводжали на змагання і зустрічали з перемогами. Згадаємо про досягнення та сподівання минулого тижня. Як пройшли останні 7 днів у Кам'янському, згадаємо у підсумковому випуску новин міської інформаційної служби. Згадаємо найважливіші. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! 31 березня депутати Кам'янського зібралися на 31 засідання міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули 92 питання, усі щодо життєдіяльності нашої громади. Детальніше по прийнятим питанням далі.
Серед основних питань депутати вдосконалили програму соціального захисту населення на 2022-2026 роки. Також доповнили перелік адміністративних послуг та, не збільшуючи загальну кількість працівників міської ради, надали 3 адміністратори ЦНАПу в рамках впровадження нового комплексного сервісу «Я ветеран».
Це дасть можливість сім'ям загиблих, військовозобов'язаним, які зараз захищають країну, отримувати послуги в ЦНАПі в єдиному вікні.
Крім іншого, серед важливих для громади питань погодили безоплатне прийняття з державної у комунальну власність колишнього музею ДМК за адресою вулиця Ігнатія Ясюковича, 17.
Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. ДК «Горькі» ми повністю відремонтували, коли забрали його з балансу ДП «Смоли». І в даний час от ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру.
Розглянули депутати і блок питань, які стосуються земельних відносин, та внесли зміни до міських програм, у тому числі затвердили програму розвитку КУ «Притулок для тварин». Також під час сесії міський голова привітав із 65-річним ювілеєм депутата міської ради та голови ГО родини загиблих героїв Кам'янського Олександра Самойловича та вручив йому орден за заслуги перед містом третього ступеня.
Міський голова Андрій Білоусов взяв участь в конференції з представниками консультативної групи з питань глобальних операцій Європейського інвестиційного банку, яка проходила в місті Люксембург. Що обговорювали та як це вплине на розвиток нашого міста, у сюжеті від моїх колег.
Конференція в Люксембурзі – важлива для Європи та України подія. На ній були присутні президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер, віце-президент Тереза Червінська, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Курбаков та міський голова Миргорода Сергій Соломаха. Розмова відбулася в рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України, яка фінансується інвестиційним банком. Андрій Білоусов подякував представникам банку за систематичну підтримку України та Кам'янського.
Перш за все, від себе особисто та мешканців незалежної України висловлюю щиру подяку світовій спільноті за вашу підтримку та фінансову допомогу в цей нелегкий для нас час.
Президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер наголосив, що фінансова підтримка України наразі – пріоритетне завдання для них. Ми не можемо затягувати з інвестиціями в українську економіку. Ми не можемо чекати навіть один день. Реконструкція України розпочинається прямо зараз. Завдяки інвестиціям в місті наразі реалізуються реконструкції будівель ліцеїв 11 та 16, колишніх гімназії та колегіуму. Також за рахунок банку планується реалізувати два важливих у місті проекти у сфері медицини.
В цьому році ми плануємо приступити к реалізації реконструкції двох наших лікарень. Це лікарня номер 9 та лікарня номер 8, які також пройшли конкурсний відбір Європейським банком і планується виділити сюди 9,2 мільйона євро. Проект передбачає як внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, благоустрій території, а також закупка нового обладнання.
У ЦНАПах міста незабаром розпочне функціонувати комплексна послуга «Я ветеран». Для цього був підписаний спеціальний меморандум між виконавчими органами влади та установами, які займаються справами захисників та їхніх родин. Міська рада Кам'янського також долучилася до підписання цього меморандуму. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Враховуючи інтереси ветеранів україно-російської війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів україно-російської війни, членів сімей загиблих захисників та захисниць, був підписаний меморандум про співпрацю між Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, Дніпропетровською обласною радою, Міністерством у справах ветеранів, територіальними органами центральних органів виконавчої влади в Дніпропетровській області, Дніпропетровським обласним центром зайнятості, міськими, селищними, сільськими радами та іншими установами, головною метою якого є включення до переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, комплексної послуги «Я ветеран». Послуга має на меті впровадження нових організаційно-технологічних форм надання ветеранам адміністративних, соціальних, побутових, медичних, освітніх, культурних та інших послуг за принципом єдиного вікна у центрах надання адміністративних послуг.
Ми, як міська рада, також долучились до підписання цього меморандуму через Кам'янську військову державну адміністрацію. Наші воїни роблять все можливе і неможливе для захисту нас і нашої країни, тому наш обов'язок зробити все необхідне, аби ветерани україно-російської війни, їх сім'ї та сім'ї загиблих могли отримувати всі необхідні Послуги в наших ЦНАПах, які стосуються як державної, так і місцевої влади. За необхідності цей перелік послуг буде розширюватись та вдосконалюватись. Впевнений, що ця послуга буде корисною для тих, хто її потребує.
Наразі місцева влада розпочала роботу з організації та реалізації впровадження цієї комплексної послуги, і до кінця весни вона має активно функціонувати у ЦНАПах міста.
Минулого тижня міський голова Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута завітали до Дніпровського державного технічного університету на рецензування нової освітньо-професійної програми «Агротехніка» спеціальності агроінженерія. Для чого була створена нова спеціальність та кому вона стане у нагоді, дивіться у наступному сюжеті.
Зважаючи на те, що Кам'янське має широкий спектр підприємств з виготовлення, ремонту та обслуговування обладнання різних секторів виробництва, агроінженерія стане важливим напрямком у створенні нових фахівців цієї галузі. Міський голова Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута підтримали новостворену спеціальність, адже ця професія стане затребуваною у місті та області.
Сільське господарство в нашому районі займає важливе місце, тому підготовка таких фахівців дуже потрібні на сьогоднішній час. І це буде розвивати економіку і створювати нові робочі місця. І для нас дуже важливо, що саме наш університет в даний час впроваджує цю спеціальність.
Ректор Дніпровського державного технічного університету Віталій Гуляєв також впевнений, що ця спеціальність стане популярною в учбовому закладі. Наразі в університеті є навіть робоча агротехніка та техніка для обробки сільгоспродуктів.
Наші можливості, наші викладачі і науковці будуть сприяти розвитку цієї спеціальності. Місто відчує через 4 роки вже приплив нових фахівців. Господарства будуть мати змогу кваліфікованих фахівців використовувати в своєму виробництві.
Освітня програма буде створена на базі механічного факультету та має розпочатися вже у наступному році. На даний момент університет має для цього достатній професорський склад та матеріально-технічну базу.
Дана освітня програма розрахована як симбіоз трьох існуючих кафедр. Це кафедра технології машинобудування, зварювання, галузевого машинобудування та автомобільного транспорту. Унікальністю цієї програми буде гнучкість виробничих процесів, які будуть давати змогу на існуючому обладнанні та підприємствах регіону розробити та конструювати, модернізовувати, ремонтувати обладнання, яке використовується в сільському господарстві. Планується набір на дану освітню програму, починаючи з 1 липня 2023 року, і з 1 вересня ця освітня програма має розпочати роботу.
Кам'янське продовжує тісну співпрацю зі світовими організаціями. Днями відбулася зустріч в межах робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, яка була створена в місті ще у січні поточного року. Які міні-проєкти напрацювали кам'янчани та що пропонували громаді, дізнавалась знімальна група міської інформаційної служби.
Метою створення робочої групи є забезпечення громадської безпеки та соціальної згуртованості, вирішення нагальних проблем, пов'язаних з даною темою. Такі робочі групи за підтримки фонду ООН створені у 7 цільових громадах Дніпропетровської області. Кам'янська громада – одна з таких, де будуть впроваджуватись важливі проєкти для мешканців.
Сьогодні ми заслухаємо презентації від ініціативних груп. Це такі міні-проєкти від ініціативних груп, тобто це не юридичні особи, це пересічні мешканці громади, зібралися навколо вирішення тієї чи іншої проблеми, ну, зокрема громадської безпеки, соціальної згуртованості, та хочуть реалізувати свої ідеї. І вже ми, я як представник програми розвитку ООН, буду займатися закупівлею, допомогою реалізації тих чи інших заходів. Один із головних наших мандатів програми розвитку ООН – це сталий розвиток громади. У нас і підхід називається Community-Based Approach, підхід, оснований на громаду.
З десяток важливих проєктів для громади презентували кам'янчани, серед них і багато молоді, яка є рушійною силою. Адже в місті вдало діють молодіжні простори, де розвиваються і навчаються корисним речам юнаки та дівчата. Також свої проєкти презентували працівники ДСНС та Нацполіції, школи міста, громадські організації та пересічні громадяни.
Власне, сьогодні були презентовані проекти, які протягом 2 місяців напрацьовувала робоча група, напрацьовували мешканці міста. Сьогодні ми отримали зворотній зв'язок і, власне, очікуємо на результати обраних ініціатив. Сьогодні молодь презентувала проект «Медіашкола». Він направлений на те, щоб підвищувати навички медіаграмотності, підвищувати розуміння молоді того, як формується наш медіапростір, яким чином він на нас впливає.
Тішить і той факт, що громаді не байдуже на майбутнє вразливих категорій населення. Так, ініціативна група «Шлях єдності» презентувала проєкт на поліпшення умов навчання для дітей, які мешкають у дитячих будинках сімейного типу. Представник групи Нікіта Білий поділився з нами подробицями цієї ініціативи.
Ми сьогодні робили запит на таку міні-ініціативу, яка охоплює дітей-сиріт, які саме живуть в дитячих будинках сімейного типу. Наш проект полягає в тому, щоб цих дітей забезпечити планшетами, тому що в зв'язку з війною у нас повернувся онлайн режим. Будемо підтримувати контакт з сім'ями, будемо допомагати в подальшому розвитку.
Не будьте байдужими до своєї громади, розвиваємо рідне місто для майбутніх поколінь. У єдності наша сила.
З початком весни у Кам'янському стартували і роботи з благоустрою. Комунальні служби виконують необхідні роботи по всім напрямкам та впорядковують місто, щоб воно мало охайний квітучий вигляд. Не оминають увагою і міські кладовища. Як упорядковують Романківський цвинтар, бачила наша знімальна група.
На території Романківського цвинтарю кипить робота. П'ятеро робітників, бульдозер та вантажний автомобіль незамінні у боротьбі з великою кількістю сухостою, опалого листя та побутового сміття, яке залишилося після зими. Вже очистили центральні алеї, зробили підсипання доріг, ремонтують водопровід, зокрема, здійснили заміну кранів.
За дорученням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова проводиться нашими комунальними службами, проводиться благоустрій та уборка сміття кладовища по вулиці Романковській після зими. Відбуваються такі прибирання щорічно перед пасхальними праздниками та поминальними днями.
Площа Романківського цвинтарю понад 80 гектарів. Більше у Кам'янському хіба що 100-гектарове кладовище в районі соцміста. Враховуючи масштаби території, Руслан Кучер звертає увагу на важливість злагодженої роботи працівників.
Максимально будемо забезпечувати чистоту, порядок на кладовищах не тільки по вулиці Романковській, а на всіх кладовищах нашого міста. Це і по вулиці Весняній, і Карнаухівка, також є ще кладовище на 55-му блочці. От, і вулиця, наше воєнне кладбище, там теж будуть проводитися уборки, различні покраски, побілки пам'ятників і тому подібне.
Вже рік, як працює на підприємстві Тамара Сіміряк. Дівчина-переселенка з Маріуполя. Зізнається, робота не з легких, але в колективі до неї дуже добре ставляться.
Мене люблять дуже-дуже і цінять, вони мені все допомагають. Вот.
Ставляться добре, так?
Добре, да. <laughs>
А ще Тамара закликає містян поважати працю комунальників та залишати сміття у спеціально відведених для цього місцях.
Будь ласка, не розкидайте мусор там, де не потрібно, бо нам дуже важко прибирати це все сміття.
Роботи з благоустрою Романківського цвинтарю триватимуть до початку Великодніх свят. Потім відбуватиметься постійна підтримка території.
І від буднів до свят у сфері культури. Минулого тижня театрали незвичайно відзначили професійне свято. До Міжнародного дня театру в Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки для усіх причетних влаштували святковий концерт. Цього разу театрали були глядачами, а творча група культурного простору міста подарувала їм свято. Не обійшлось у цей день і без нагород. Привітати майстрів своєї справи завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
27 березня у всьому світі відзначають Міжнародний день театру. Це професійне свято не лише артистів, а й усіх працівників цього мистецького цеху. Адже театр, як відомо, розпочинається з гардеробу. А також це свято мільйонів шанувальників цього жанру мистецтва. Нашому місту пощастило. Ми маємо свій академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки. Це особливий і прекрасний світ. За високу професійну майстерність та вагомий особистий внесок у розвиток театральної справи працівники театру отримали відзнаки.
Цей важкий для країни рік, але вони працювали, майже єдиний заклад в Дніпропетровській області, який Працював і не зупинявся. Вони зробили можливість щодо укриття, а також мали можливість з виставами поїхати в закордонний гастроль. Ми бажаємо кожному працівнику сімейного затишку. Ми дякуємо, що у них є можливість нас радувати, дякуючи захисникам, натхнення їм, творчої наснаги. Ми вдячні кожному працівнику за те, що у кам'янчан є можливість приходити і в цей важкий час, але наповнюватися енергією, наповнюватися чудовими українськими виставами.
Театр – це колосальна і віддана праця усіх працівників цього єдиного, злагодженого механізму. В умовах повномасштабної війни функція театрів кардинально змінилась. Актори і працівники тепер не лише розважають глядачів, а й активно волонтерять, оновлюють концертні програми, готують прем'єри вистав. За їхню колосальну працю творча група, до складу якої увійшли Кам'янський фахово-музичний коледж, мистецька школа номер 1, кіноконцертний зал «Мир» та молодіжна рада міста подарували святковий концерт.
Сьогодні вони глядачі, а ми прийшли їх привітати. Це представники музичного коледжу, викладачі мистецьких шкіл, самодіяльні артисти кіноконцертного залу «Мир», молодіжна рада, відділ культури, департаменту з гуманітарних питань. Сьогодні ми всі хочемо сказати великі слова вдячності. Незважаючи ні на що, творчий простір Кам'янського єдиний і в творчості, і в волонтерській роботі. Дуже приємно, що ми розуміємо один одного, що ми підтримуємо один одного разом до перемоги.
У театрі все можливо, це будинок чудес. Ці слова належать чеському журналісту та письменнику Карелу Чапеку. Тому працівники театру вперше за довгий час відчули себе у ролі глядачів під час урочистостей на їхню честь та не шкодували оплесків для артистів, адже знають, як не просто бути там, на сцені. Попри усі негаразди, театр працює та підтримує культурний фронт не лише міста, а й країни.
Дуже гарно співали, дуже гарно нас вітали. Мені дуже сподобалося бачити їх на сцені у нас у театрі. Звичайно, дуже вдячна Маргариті Андріївні, яка знайшла сили, знайшла можливості зробити наш театр відкритим для глядача. Ці страхіття, вони, на жаль, можуть позбавити людство людяності. А театр якраз на цьому фронті робить людей, попри все, людяними, щирими, добрими.
Дорогі наші глядачі, маленькі, великі, як би нам з вами не було важко інколи, але не сидіть вдома, приходьте до нас, бо ми для вас, а ви для нас.
Ми приходимо до театру поодинці, з друзями, сім'єю, щоб побачити на сцені своїх улюблених акторів. Ми, глядачі, щиро дякуємо вам за можливість отримувати гарний настрій, який підтримує наш моральний дух і дає впевненість у нашій перемозі. Дякуємо за ваш талант і ваші відкриті серця.
Вітаю своїх колег та всіх глядачів з Міжнародним днем театру. Нехай кожна вистава, кожна зустріч акторів і глядачів дарує неповторні емоції. Зі святом!
А тепер перейдемо до спортивного життя. Поки ми відпочиваємо, міські спортсмени цими вихідними виборювали перемогу. У Луцьку проходять чемпіонат України з козацького двобою серед дорослих. Юніорів та юнаків Кам'янське представляють одразу 11 учасників вихованців ДЮСШ номер 1. Чим важливий цей чемпіонат, наскільки спортсмени готові до нього та як проводжали козаків у нашому наступному сюжеті.
Рівень козацького двобою у Кам'янському високий. Спортсмени постійно відвідують змагання та чемпіонати і повертаються додому з важливими нагородами. Допомогти з організацією поїздки до Луцька долучився міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста наголосив, що пишається нашими спортсменами та завжди готовий їх підтримати.
Я хочу передати вам сертифікат на організацію поїздки та проживання. Хочу вам подякувати за ваші наполегливі тренування, подякувати вашим тренерам, які вас надихають на перемогу, подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Для нас, там, незалежно від результату, ви вже переможці.
Учасники повністю готові та впевнені в своїх силах, адже дуже довго готувалися до чемпіонату.
Повністю впевнений у своїх силах і в силах своєї команди. Дякую меру за нагоду участвувати у змаганнях.
За результатами цих змагань в національну збірну буде відібрано спортсменів, які представлятимуть країну на чемпіонатах Європи та світу. Наразі ДЮСШ номер 1 має високий рейтинг у списку спортивних шкіл області та країни.
З 318 шкіл ДЮСШ номер 1 посіла 21 місце в Україні. Та за підсумками Дніпропетровської області перше місце в області. Хочу подякувати міському голові за підтримку, яку він надає спорту, підтримує спортивний фронт.
І поки одні виборюють, інші вже мають повне право хвалитися перемогою. З 19 по 26 березня у Польщі відбувся молодіжний чемпіонат Європи з шашок. Чемпіоном Європи серед молоді став юний кам'янчанин Андрій Блоха. Він посів почесне перше місце у класичній програмі на чемпіонаті та забрав бронзову медаль за швидку гру. Політична партія «Бджола» звернула увагу на юного спортсмена і допомогла у його прагненні до перемоги.
Наполегливе тренування – шлях до майстерності. Саме з таким девізом навчається юний чемпіон. В свої майже 17 років Андрій неодноразово займав перші місця на чемпіонатах. І коли постало питання, чи відправляти юнака цього разу, то відповідь одностайно була «так». Тому, заручившись підтримкою свого тренера, юнак без вагань взяв квитки і відправився на чемпіонат.
З 19 по 24 березня приймав участь у класиці і зайняв там перше місце. 25-го я приймав участь в блискавичній грі і зайняв шосте місце. І в 26 березня я приймав участь в бистрій грі і зайняв третє місце. Більш всього запам'яталось мені Саме грав в швидкі шашки, тому що там якось було більше емоцій. За один день ти граєш всі ігри. Тому якось цей день більш всього запам'ятався. Суперники були дуже непрості.
У переможній поїздці шашкіста підтримав міський голова Андрій Білоусов, сприяли участі в змаганнях і в управлінні молоді та спорту. У нинішній час дуже важливо підтримувати та заохочувати молодь в їхніх спортивних прагненнях. Тому місцева влада і партійна організація «Бджола» усіляко сприяють розвитку шашкового спорту і підтримують молодь Кам'янського у їхніх потребах.
Сьогодні зустрілися привітати нашого спортсмена на чемпіонаті Європи з шашок. Він зайняв перше місце. Це дуже велике досягнення. Він до цього вже займав перше місце на Європі. Тому наша школа шашок найсильніша, наші тренера найкращі, наше місто прославляється усюди, у Дніпропетровській області, в Україні та звучить на мировій арені. І як наші військові перемагають на полі бою, також наші спортсмени перемагають інші країни, і це не може не радувати нас.
За хлопця дуже хвилювалися усі, починаючи від тренера і закінчуючи начальником управління молоді та спорту. Мало хто має сміливість в такому юному віці сісти на автобус і самостійно поїхати до іншої країни, щоб позмагатися за перше місце на чемпіонаті Європи.
Дуже переживали, хвилювалися за його виступи, тому що хлопець поїхав один, без тренера, зібрався, сів у автобус і поїхав на чемпіонат Європи.
Я не говорю, что это начинается шедевральная игра. На самом деле, когда ты коснешься, ты понимаешь, насколько она сложна. Почему она интересна? Если было так просто, было бы просто неинтересно.
І ми кожен день з ним переписувалися, його підтримували всі як міг.
Когда он проявляет какое-то творчество, и он видит, что за счет этого творчества он других, это уже игра.
Казав йому: давай, давай, там ти можеш перемогти. Навіть коли він грав у нічю, я його підбадрював і казав, що нічого, все одно перемога прийде.
Я хочу сказать, он сейчас выпустил две книжки, вот сейчас будет эссе.
Перемога прийде, тому що я вірю в тебе.
Он выпустил мы увидели, что даже в нашей Гиннес чемпионов страны, чемпионов Белорусской Европы.
І я дуже радий. Я як начальник управління дуже радий. Я радий за всю Україну, за Кам'янське, за те, що ми традиції підтримуємо.
Можете представить?
Як каже тренер чемпіона, я завжди відправляю своїх учнів тільки за перемогою, тільки вперед. А Андрій – майстер спорту, юнак з такою грою, якою не кожен може похвалитись у всьому світі.
Официальном сайте.
Я дуже сподівався на гарний виступ, тому що Андрій
Сейчас скоро, наверное, нельзя только так открыть.
– це така особистість яскрава в нашому місті і в межах України, майстер спорту.
И сейчас он играл с Богдановичем, там часто проводит, ну как часто, когда проводится, когда время почему Богдан хороший, он часто тренирует, он там, и у меня была победа часов 3, это у меня был самый минимальный.
І усі його друзі пишаються цим виступом, пишаються його досягненнями. Я дуже вдячний міській раді, вдячний керівництву нашої спортивної школи, управлінню молоді і спорту за популяризацію нашого виду спорту, за сприяння його розвитку.
Нет, у меня на этом турнире была одна очень быстрая, за 30 минут я сыграл, но я там просто провел удар в начале. А так всем партии 3 это самый минимум.
Кам'янське славиться своїми шашкістами і не тільки. Кожного місяця наші спортсмени їздять на різноманітні змагання, і ми завжди чекаємо на них з перемогою.
Це вся інформація у нинішньому підсумковому випуску. З понеділка чекайте свіжі новини. В ефірі щоденно о 19 та на YouTube-каналі ТРК МІС. І з вами був Володимир Кремінь. Зустрічаємо другий місяць весни. Потроху готуємось до потепління і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. На все добре.